Хабар у 10 мільйонів. Війна триває, а ставки чиновників ростуть. Депутат від ОПЗЖ замовив вбивство конкурента. Вовчанськ беруть в кільце, у місті важкі бої. Путін заговорив про мирний план. Мордобій в аптеці.
Орать на меня не надо.
Чому фармацевт напала на клієнтку?
А ти почула мене ще раз?
Сісти за ґрати, аби не воювати. Нові схеми від ухилянтів. Друзі, вітаю, я Олександр Преподобний. Крим. Вночі ракети прилетіли на аеродром Бельбек в Севастополі. Саме там, нагадаю, базується авіаційний полк російських винищувачів. Пожежі виникли на кількох злітних смугах і на стоянках літаків. Місцеві стверджують, що ракет було близько 20, а в районі аеродрому досі щось горить.
Что это, блядь, такое?
Темп російського наступу на півночі Харківської області сповільнився за останні 24 години. Про це пишуть в Інституті війни. Ймовірно, це трапилось через нову тактику наших військових і надвеликі втрати росіян. Аналітики вважають, що окупанти планують об'єднати плацдарми в Липцях і Вовчанську та створити так звану прикордонну буферну зону. Загалом ЗСУ відбило 11 атак росіян, однак зараз тривають ще 3 боєзіткнення. Евакуація людей з прикордоння продовжується. А от у самому Вовчанську ситуація, на жаль, критична.
Ситуація в Вовчанську вкрай складна. Ворог займає позиції на вулицях міста Вовчанська. Тому, люди, будь ласка, евакуюйтеся. Ми всім допомагаємо. Ми на місці працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
Кілька солдатів і командирів в інтерв'ю New York Times сказали, що зараз Україна є більш уразливою, ніж будь-коли з часів перших тижнів вторгнення 2022 року. І це, до речі, друзі, правильний посил іноземним ЗМІ. Хабар в 10 мільйонів гривень. В Києві затримали чиновника Укрзалізниці. Заступник керівника київської філії Укрзалізниці вимагав шалений просто хабар від керівника столичної будівельної компанії. В обмін за цю суму він обіцяв передати в довгострокову оренду земельну ділянку на Київщині, яка належить Укрзалізниці. Підприємець планував на ній збудувати чотириповерхові паркінги. Наразі посадовець перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Держсекретар Ентоні Блінкен в Києві займався не тільки справами. Він з Зеленським говорив про глобальні формули миру, сказав, що США будуть з Україною стільки, скільки потрібно. Обговорили також про можливість відправки в Україну найближчим часом ще одного комплекса «Петріот», в першу чергу для прикриття Харкова. А потім Блінкен дебютував в одному з барів Києва в якості рок-зірки.
Страх і ненависть у Жмеринці. Син екс-нардепа регіонала Жмеринської міськради організував замовне вбивство іншого місцевого депутата. Друзі, суть цієї історії така. Батько обвинуваченого є колишнім депутатом і чинним депутатом Жмеринської міськради від забороненої партії ОПЗЖ. Однак чоловік після повномасштабного вторгнення Росії втік з України. Але його бізнесові та політичні інтереси в регіоні представляв син, який в 23-му році добровільно склав повноваження депутата міської ради. На початку 23-го року в батька загострився конфлікт з іншим депутатом на тлі блокування розгляду місцевою радою його особистих бізнесових питань, пов'язаних із відведенням земельних ділянок під будівництво. І синуля, виявилось, так любить батька, що вирішив допомогти та спланував організувати замовне вбивство депутата, члена постійної земельної комісії Жмеринської міськради. Він знайшов людей, які мали підібрати вбивцю. Виконавцям він обіцяв заплатити по 8,5 тисяч доларів, оцінивши в таку суму життя свого колеги. Поліцейські дізналися про задуми і вбивство просто зімітували, зробивши постановочні фотографії, і затримали замовника під час передачі грошей. Ну а кремлівський брехун знову заговорив про перемовини. В інтерв'ю китайському агентству Сіньхуа російський диктатор сказав, що в основу дипломатичного процесу може бути покладено китайський мирний план, який передбачає, нагадаю, початок перемовин щодо нинішньої лінії фронту, тобто без виведення російських військ. Перемовини повинні включати серйозну розмову про гарантії безпеки для Росії та України, гарантії безпеки для Росії, яка гатить градами, подивіться, по Україні прямо із траси в Білгороді. Інакше як просто гній і не скажеш. Під варту на 60 днів без права внесення застави відправили кримінального авторитета Віктора Журавля. Нагадаю, друзі, чоловік облаяв та плювався в поліцейських в Броварах.
Да соромно тебе должно быть.
Не плюйтеся, господи. Я вже ви
А наркодилер київської еліти Юрій Чернецький теж під вартою, хоча його адвокати намагалися закрити справу. Прокуратура домоглася скасування незаконного рішення про закриття справи за збут наркотиків у нічних клубах та зберігання зброї 50-річним киянином Юрієм Чернецьким. Нагадаю, в травні 23-го року суд закрив цю справу у зв'язку із закінченням строків досудового розслідування.
Після повідомлення особі, власне, про підозру. Наразі розгляд справи у Печерському суді триває. Санкція цієї статті передбачає до 10 років позбавлення волі. Обвинувачений вже відбуває покарання, його засудили до 5 років тюрми за збут кокаїну, але по іншій справі. А це вже жіночі розбірки прямо в аптеці. Спочатку невдоволена клієнтка почала прискіпуватися до провізора, що вона аж цілих 10 хвилин чекала на передзамовлення. Фармацевта ці претензії, вочевидь, роздратували теж.
Будь ласка.
Все.
Ще раз повторіть.
Поэтому, пожалуйста, на меня кричать не надо. Если вы хотите, чтобы нормально все сложно и
Це було передзамовлення. Чому я стою тут 10 хвилин, чекаю своє передзамовлення?
Я вам могу вообще ничего не выдавать. Вам нужна вакцина?
Я питаю, Ще раз повторіть це.
Орать на меня не надо.
Давайте номер вашої служби підтримки, і відео піде туди.
Далі конфлікт продовжується вже на вулиці.
Руки від коляски, я сказала, забрала, бо я тобі зараз по голові дам.
Ты посмотри какая. Когда ты вернешь термобоксы?
Сьогодні руки від коляски забери, бо я зараз не стримаюсь.
И как можно скорее, пожалуйста.
Я сказала, руки від коляски забрала, ти почула мене? Ще раз.
Я, звісно, друзі, проти рукоприкладства, тим паче між жінками, але чи варто було йти на конфлікт через 10 хвилин очікування? Пишіть, що думаєте про цю сутичку в коментарях. Фільм жахів в Києві. Чоловік напав на родичів і вбив свою бабусю. Пізно ввечері сусіди чули крики та бійку в квартирі в Голосіївському районі. Відомо, що чоловік накинувся на рідних, тітку, сестру, а також зарізав свою бабусю. Він наніс численні ножові поранення жінці. Тіло знайшли у ванній. Нападник втік. Кажуть, що в нього були проблеми з наркотиками. Вбивцю наразі шукають. Отримати строк, аби уникнути мобілізації. Правоохоронець з Рівненщини вигадав нехитру схему. Він штучно відкривав проти ухилянта кримінальне провадження, в якому той повністю розкаювався та визнавав свою вину. Злочин обирали не надто тяжкий, враховуючи чистосердечне розкаяння. Псевдопідозрювані отримували по одному-два роки умовного терміну. Тож навіть на час слідства, а також відбування покарання, призов на військову службу не відбувався. І подібний пакет послуг коштував орієнтовно 100 тисяч гривень. У випадку, якщо клієнт вже перебував в розшуку призовників, виключення із цієї системи вартували додатково ще 6,5 тисяч гривень. Правоохоронець співпрацював із старостою однієї із сільрад, до повноважень якого входила видача повісток. Староста знайомив бажаючих із правоохоронцем, а за це отримував свою частку. Схему вигадали лише нещодавно, але вже щонайменше 5 клієнтів цього дуету відомі. І аварійні відключення електроенергії сталися з 6:40 до 9 ранку. Виною всьому російські обстріли і погода. Власне, похолодання викликало збільшення дефіциту електроенергії, адже окрім виведення з ладу багатьох ТЕЦ, то споживання електроенергії просто збільшилось, люди стали більше обігріватись і вмикати світло. І наостанок скажу, що бізнес зобов'яжуть вручати повістки своїм працівникам. Проте, хто має бути власне організатором на підприємстві та відповідати за ведення документами, не передбачено. Цю прогалину має роз'яснити Кабмін. Друзі, а я вам бажаю щиро прожити цей день без прогалин. Хіба що прогалини у голові Путіна нехай будуть. А ми побачимось з вами завтра.